Привіт! Як порахувати тепловтрати будинку і холодовтрати будинку влітку? Дуже просто. Сайт I Q Clima крапка com крапка U A розробили калькулятор для вас. Розрахунок тепловтрат будинку. Обираєте місто. Львів. Так, мінус дев'ятнадцять. Це на вулиці п'ятиденка найхолодніше, це мінус дев'ятнадцять градусів. Температура в приміщенні плюс двадцять. Тепловтрати через стіни. Вибираємо без вентильованого з вентильованим, без вентильованого. Площа зовнішніх стін. У нас нехай чотириста двадцять метрів квадратних. Так, оберіть матеріал. Перший матеріал ми маємо мінвата, товщина сотка. Додати шар. Другий матеріал газоблок, аерок. Товщина чотириста, нуль кома чотири. І можна так ще, якщо у вас є декілька шарів, можна додати ще, а можна порахувати. Вийшло три цілих сорок два кіловата тепловтрат. Знаємо тепловтрати. Як визначити, скільки грошей обійдеться в рік на опалення? Є рішення. Дивіться наступне відео, наступний калькулятор.